Біля Рівного селяни розрізали церкву XVIII століття. У селі Забороль місцеві мешканці бензопилами порізали церкву XVIII століття, яка належить громаді ПЦУ. Про це у своїх соцмережах повідомив історик Микола Бендюк. За його словами, після знесення храму Івана Хрестителя тракторами розрівняли землю, а на вирівняній поверхні є фрагменти черепів та людських кісток. Історик це називає черговим похороном нашої історії та культури. У коментарі для Західнет він розповів, що інцидентом уже зацікавилась Служба безпеки України і вирішила з'ясувати усі обставини. Натомість реакції від місцевої влади поки що немає. Але оскільки церква не є пам'яткою архітектури, то селяни понесуть лише штраф за несанкціоновані будівельні роботи. До слова, у будівельному реєстрі жодних дозвільних документів на проведення будь-яких робіт на території храму немає. Чи понесе хтось покарання за історично-культурний вандалізм? Напишіть у коментарях.